Привіт, мої хороші малята! Сьогодні я розповім вам казочку про одне дуже добре, але трішечки розгублене сонечко. Буває ж так, щось важливе загубиш і здається, що весь світ потемнів. Але насправді, навіть тоді, коли ми щось втрачаємо, добро і любов завжди допомагають знайти дорогу назад. Тож зручніше вмощуйтесь, закривайте оченята і слухайте історію про те, як маленьке сонечко шукало свій промінчик. Одного ранку сонечко прокинулося трішки раніше, ніж звичайно. Воно потягнулося, розгорнуло свої золоті промінчики і глянуло на землю. Ліси ще дрімали, пташки позіхали, а річка тягнула крильцем туманцем упродовж берега. Але щось було не так. Сонечко здивовано крутилося навколо себе. Де ж мій сьомий промінчик, прошепотіло воно. Учора він був поруч, найтепліший, найсміливіший, а тепер зник. І справді, з-поміж усіх своїх промінців воно не дораховувалося одного, маленького, золотавого, найулюбленішого. Сонечко засумувало, без нього промінчика світло стало трошки слабше, а небо ніби блідніше. Як же мені його знайти, подумало воно. Я ж не можу просто так сяяти, коли хтось із моїх промінців сам десь блукає. І сонечко вирушило в дорогу шукати свого загубленого друга. Спочатку воно зазирнуло до лісу, там у тіні дерев сидів зайчик, можливо, той самий, що боявся темряви. Він сам грівся у сонячній плямі. Зайчику, запитало сонечко, ти не бачив мого промінчика? Маленький, золотавий, завжди усміхається. Здається, я бачив, задумався зайчик. Щось теплене торкнулося мене вранці, коли я прокидався. Воно побігло до річки. Дякую, зайчику, зраділо сонечко і рушило й далі. Біля річки сонечко зустріло водяничку, прозору краплинку, яка гойдалась на хвильці. Привіт, водяничко, гукнуло сонечко. Мій промінчик не пропливав повз тебе? Отак, відповіла вона, блиснувши райдужним боком. Він грався зі мною у відблисках води, та потім полетів до поля. Здається, хотів допомогти квітам прокинутися. Сонечко подякувало і помчало до поля. А там справжнє диво: тюльпани, ромашки, маки, дзвіночки. Усі тягнулися вгору, розкриваючи пелюстки, а між ними хтось сяяв, знайомий золотий відблиск.
Ось ти де! Вигукнуло сонечко. Промінчик піднявся вгору, ніби трішки соромлячись. Вибач, сонечко, сказав він тихесенько. Я не хотів тікати, просто побачив, що квіти замерзли від ранньої роси і захотів їх зігріти. Сонечко засвітило ще тепліше. О, мій дорогий промінчику, я зовсім не сердита. Ти зробив все чудово, але, будь ласка, наступного разу скажи мені, куди йдеш. Я ж хвилювалася. Промінчик радісно замерехкотів і обійняв сонечко своїм теплом, і від його обійму небо стало ще яскравішим, а на полі розквітла райдуга, ніжна мов усмішка. Сонечко й промінчик повернулися на небо. Знову разом вони зігрівали землю, дерева, тваринок і людей. Зайчик весело стрибав у траві, річка дзвеніла від радості, а водяничка танцювала у своїй хвильці. І того дня світ здавався особливо спокійним, бо всі знали, коли ти робиш добро, навіть маленький світ обов'язково відповість теплом. І з того часу сонечко ніколи не сварилося на свої промінчики, бо зрозуміло, кожен із них має свою місію дарувати світло тим, хто цього найбільше потребує. А ввечері, коли небо тихо вкривалося рожевим серпанком, сонечко шепотіло своєму промінчику: «Дякую, що ти є». І промінчик лагідно блищав у відповідь, немов казав: «І я дякую, що ти мене знайшла, бо добре завжди знаходить добро».